Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про ось такий цікавий пристрій для відслідковування напруги вашої акумуляторної батареї. Він постійно до неї під'єднаний і по Bluetooth скидує вам всі дані на ваш мобільний телефон, і ви можете в реальному часі бачити поточну напругу вашого акумулятору, напругу при старті двигуна і напругу при простої. І ви можете дивитися, що було там, наприклад, сьогодні, вчора, яка напруга, як напруга змінилася за останні декілька днів. І це дуже зручно, тому що споживає він біля півтора міліампера, це досить мало, тому він ніяк не буде впливати на вашу батарею. А дані, які він показує, досить цікаві та корисні, особливо якщо ви стежите за вашою акумуляторною батареєю, стежите за вашим генератором, стартером і робите висновки для себе, чи потрібно щось замінити, чи потрібно щось зарядити. А потім в кінці відео я вам покажу, як зробити його більш розумним за допомогою E S P тридцять два та прокинути всі дані з нього до розумного будинку. В моєму прикладі це буде Home Assistant. Коштує цей пристрій біля чотирнадцяти доларів зараз. Коли я його купляв біля двох років тому, він коштував біля двадцяти доларів. Це версія чотири, я бачив на AliExpress вже є більш нові версії, але я не знаю, чи можна їх прокинути в Home Assistant. Ця версія точно працює. Так, давайте подивимось, як це все працює. Зараз в мене замість акумуляторної батареї виступає блок живлення. Я під'єднав його до цього пристрою, налаштував чотирнадцять вольт, ми бачимо на мультиметрі біля чотирнадцяти вольт, і під'єднав мобільний телефон. Додаток в нас виглядає ось так, battery monitor. Він автоматично під'єднується до цього пристрою, нічого вводити не треба. І в нас він показує поточну напругу. Наприклад, давайте подивимось, якщо я вимкнув блок живлення, бачимо, що з'єднання одразу пропало. Вмикаємо блок живлення, і з'єднання одразу з'явилося дуже швидко. Які в нас є функції? По-перше, ми можемо бачити поточну напругу. Тут в нас графік цієї напруги. Ми можемо його збільшити. Можемо подивитися напругу за день, за тиждень, за п'ятнадцять днів. Дані в цьому пристрої зберігаються біля тридцяти п'яти днів, якщо не синхронізувати його з мобільним пристроєм. Він буде автономно в себе зберігати ці дані. Далі в нас є другий пункт – це тест стартера і тест напруги батареї при старті двигуна. Як це працює? Він відслідковує напругу. Наприклад, у вас чотирнадцять вольт і напруга швидко зменшилася до десяти вольт. І потім ще раз збільшилася до чотирнадцяти вольт. Це він Розуміє, що відбувся старт двигуна, і він нам показує, яка була напруга старту двигуна. Давайте це замалюємо. Зараз я на блокі живлення спробую зробити там приблизно вісім вольт. Я зроблю вісім вольт і потім одразу поверну його там на чотирнадцять. Йдемо в блок живлення, робимо сім, чотирнадцять. І ми бачимо, що одразу в реальному часі ми, ми бачимо, що напруга старту двигуна сім двадцять сім вольта. Він це розуміє, він показує графік, як напруга змінювалася. В нього є історія по двом останнім запускам. Давайте зробимо ще один раз, наприклад, біля десяти вольт зробимо старт двигуна. десять, п'ятнадцять. Ось він нам показує, що напруга на акумуляторі була біля десяти вольт. Я вважаю, що це дуже зручно, що вам не треба нічого під'єднувати під капот, дивитися, в якому стані ваш акумулятор, все автоматично, все в мобільному телефоні. Ось це наш попередній запуск і ось це наш поточний запуск. Це все працює автоматично, нічого робити не треба. Навіть якщо у вас телефон від'єднаний від цього пристрою, все це буде автоматично записуватись. Наступний екран – це перевірка напруги акумулятора на холостих обертах та на збільшених обертах. Ну, на блокі живлення я не впевнений, що я зможу вам це замалювати, але давайте спробуємо. Зараз у нас чотирнадцять сорок п'ять, чотирнадцять і п'ять. Нажимаємо тест. Він нам каже від'єднати всі пристрої. Нажимаємо старт. Збільшуємо трохи напругу. Він тестує, тестує, тестує. Ага. І ось нам каже, що на холостих обертах було чотирнадцять і п'ять. Я накрутив напругу на чотирнадцять і вісім під час тестування, і він нам каже, що на обертах напруга на акумулятор чотирнадцять і вісім. Це дуже зручно, ви на автомобілі просто погазували і побачили, що у вас змінилося на акумуляторі. Ну і наступний екран – це він буде відслідковувати ваші поїздки. Буде відслідковувати час та напруга мінімальна, максимальна. Перший скрін для мене найбільш важливий, тому що я бачу напругу за декілька днів. Наприклад, у вас автівка стоїть декілька днів в гаражі, і ви можете бачити, як поступово напруга зменшується. І другий екран ви можете побачити, особливо взимку, як у вас працює стартер, генератор і що відбувається з акумулятором під час старту двигуна. Ось так він виглядає зсередини.
З цікавого в нас тут є тільки резистор, яким можна підлаштувати напругу, якщо у вас є похибка. Працює досить точно, але треба налаштовувати його на напругу, яку ви використовуєте. Наприклад, чотирнадцять вольт, підлаштували напругу, тому що якщо ви потім збільшите напругу до двадцяти вольт, наприклад, на блокі живлення, то похибка буде більшою. Треба налаштовувати на ту напругу, на якій ви його використовуєте. Так, ще хочу вам показати мінімальну та максимальну напругу, при якій він може використовуватися. Нам вказано, що це мінімальна напруга шість вольт. Давайте поступово зменшувати напругу. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, вісімдесят. Зараз в мене на блокі живлення шість вісімдесят чотири вольти. Зменшуємо ще п'ять вісімдесят чотири. Все, не показує. шість вісімдесят чотири, шість нуль. Не показує. шість тринадцять, шість один. Ну, показує. Ну, біля шести вольт є. шість один, мабуть. Давайте збільшимо напругу до двадцяти вольт. двадцять вольт. Зараз показує дев'ятнадцять і два. Пам'ятаєте так, що цей резистор в мене налаштований точно вимірювати напругу біля чотирнадцяти вольт і є похибка біля вольту зараз на напрузі двадцять вольт. Давайте збільшимо напругу до двадцяти одного вольта. двадцять один, нічого не змінюється. Максимальна напруга дев'ятнадцять і два вольта зараз. Ну, а тепер давайте за допомогою E S P тридцять два зробимо цей пристрій більш розумним. Для чого це мені потрібно? Наприклад, коли я вдома, в мене в гаражі стоїть автівка, я хочу відслідковувати напругу батареї в своєму розумному будинку, бачити всі графіки і бачити, як змінюється напруга з часом. А коли я десь їду, коли я десь не вдома, я можу відслідковувати цю напругу в телефоні. Може для когось це занадто, може для когось це не потрібно, але мені цікаво. Наприклад, в мене може автівка стояти тиждень, я її не буду використовувати, і мені цікаво буде, щоб не йти з телефоном до цього пристрою, вмикати Bluetooth, перевіряти. Я буду це все автоматично бачити в своєму розумному будинку. Давайте подивимось, як це ми можемо зробити.
Після того, як ми під'єднали E S P до нашого комп'ютеру, відкриваємо цей сайт web E S P home крапка I O, натискаємо Connect, він автоматично бачить, що в нас під'єднаний пристрій до ком третього порту. Нажимаємо Connect, нажимаємо Prepare for First Use, нажимаємо Install і чекаємо. В моєму випадку треба ще тримати кнопку Boot декілька секунд, і потім йде інсталяція. Чекаємо біля двох хвилин. Все, процес завершений. Йдемо до нашого а, Connect to Wi-Fi. Тут пишемо наш пароль до Wi-Fi, під'єднуємось. Так, все. Тут можемо закривати, йдемо в Home Assistant, і в нас в Home Assistant вже є новий пристрій. Йдемо в... Можна звідси відкрити, можна з E S P Home. Бачимо, що вже в нас є новий пристрій. Adopt. Він в нас буде називатися B M два. B M два. Так, ну в нас тут є ключі, їх треба запам'ятати, записати, потім ми будемо з ними налаштовувати наш конфігураційний файл. Нажимаємо Install і чекаємо. Так, процес в нас завершений і в нас є новий чистий пристрій. Зараз це можна зупинити, і нам треба потім відкрити репозиторій B M два Battery Monitor. За нас розумні люди все зробили, і нам треба лише скопіювати необхідну конфігурацію. Що нам для цього треба зробити? По-перше, нам треба змінити конфіг. Відкриваємо репозиторій, йдемо B M два E S P Home, і тут в нас є приклади конфігураційних файлів. По-перше, нам треба покласти файл include h в потрібне місце. Яке це місце? Для цього нам треба зробити папку E S P Home, якщо в нас її нема, а якщо в нас є, то треба оцей файл include h покласти сюди, в папочку E S P Home. Все. Після цього робимо конфігурацію. Відкриваємо наш приклад, і в нас в прикладі все це є. Нам треба використовувати E S P тридцять два B L E Tracker.
Копіюємо всю цю конфігурацію. Так, ну ось так виглядає мій конфігураційний файл. Тут ви підставляєте ключ, який ви отримали під час налаштування E S P-шки. Тут в нас MAC-адрес. Як його отримати? Нам треба подивитися в мобільному пристрої на головному екрані. Зверху відображається MAC-адрес. У мене це ось такий MAC-адрес. Все. Нічого більше я тут не змінював. Давайте натиснемо Save та Install. Потім ще раз відкриваємо Web E S P Home I O, нажимаємо Connect, Connect і тут інсталюємо те, що ми тільки що зібрали. Install. Чекаємо. Ще раз натискаємо кнопочку Boot. Інсталяція пішла. Повертаємось в Home Assistant. Давайте подивимось логи. Так, з'єднання є. Not connected. А not connected, мабуть, тому, що він в нас все ще під'єднаний до мобільного пристрою. Давайте закроємо застосунок і почекаємо. Так, все, після закриття застосунку в нас він під'єднався до нашого девайсу. Давайте подивимося, що ми отримали. Так, і ось бачимо, почалося отримання напруги з нашого девайсу. Давайте подивимося сенсори, які в нас мали з'явитися. І ось наш сенсор з напругою. Зараз у нас чотирнадцять і тринадцять вольта. Давайте я буду змінювати напругу і подивимося, що в нас буде тут. десять. Так, треба десь декілька секунд, дві-три секунди, щоб напруга змінилася. Давайте п'ятнадцять, шістнадцять. Так, десь дві-три секунди і напруга миттєво змінюється. Ось так ми прокинули напругу до нашого Home Assistant. Давайте під'єднаємо мобільний пристрій. Він, мабуть, не під'єднається зараз, тому що в нас вже одне з'єднання є. Так, мобільний пристрій зараз не може під'єднатися, телефон. Давайте від'єднаємо E S P-шку. Від'єднуємо. І автоматично мобільний телефон під'єднався. Ще раз під'єднуємо E S P-шку. І зараз, якщо у вас запущен мобільний пристрій, E S P-шка не зможе під'єднатися. Одночасно має бути одне з'єднання. Тому, щоб отримати дані в Home Assistant, треба закрити застосунок. Закриваємо застосунок, дивимось, скільки часу треба після закриття застосунку, щоб отримати ці дані.
Ну так, десь біля п'ятнадцяти секунд, двадцяти треба, щоб дані оновилися. А далі ми просто вішаємо цю і ес пі-шку десь біля гаражу, в моєму випадку, вона автоматично з'єднається з цим BM2 пристроєм і буде в мене транслювати усі дані до мого Home Assistant. Я вважаю, що це дуже зручно. Звичайно, якщо ви живете десь в багатоповерховому будинку, то це трошки складніше, тому що вам треба якось мати якесь з'єднання в вашому автомобілі. Але для тих, хто живе в своєму приватному будинку, в яких автівка стоїть біля Wi-Fi роутеру, це я вважаю дуже зручно. Тож я вдихнув нове життя до цього пристрою і зараз можу отримувати всі дані в Home Assistant. Тому, друзі, якщо у вас є десь приблизно чотирнадцять баксів, можете купувати цей пристрій. Я його раджу, я його використовую. За весь цей час він в мене не зламався, навіть при морозі взимку, навіть при дощу нічого не зламалося. Він робить. Ну, а на сьогодні в мене все. Як звичайно, вподобайки, коментарі, підтримуйте україномовний контент. До побачення!